Друзі, для замовлення в описі під відео є посилання на наш Instagram, Facebook, група Телеграм та Вайбер. Переходьте і просто напишіть в спільному чаті «Цікавить весь асортимент» або «Цікавить Командер Шад», саме ця приманочка, і надам весь асортимент з простою формою для замовлення. Просто переходьте за посиланнями в опису під відео. Підписуйтесь також на наш Instagram, Facebook і надам весь асортимент з простою формою для замовлення. Просто напишіть мені в приват, якщо це Instagram або Facebook. Якщо група Telegram, Viber, то просто напишіть у спільному чаті «Цікавить весь асортимент» або саме цей чудовий Командер Шад, і надам весь асортимент з простою формою для замовлення. Ось така краса Командер Шад 4,8 дюйма. Чудова, активна приманочка для ловлі судака, щуки, крупного окуня, також сома. В карті кольорів 16 топових кольорів. Ось така краса. Такі кольори. Як ви бачите, я вам показую не то, як виглядає безпосередньо саме пакування, як багато виробників роблять. Я вам показую, як безпосередньо виглядає сам продукт. Як ви можете побачити, матеріалів ми не шкодуємо. Використовуємо найкращі матеріали, топові, нічим не відрізняючі, які нічим не відрізняються від топових світових брендів та лідерів виробництва силіконових приманок. Ось така краса, як ви можете побачити, ми не жаліємо матеріалів, як більшість виробників, видаючи це за щось таке неймовірне, показуючи просто пакування, я вам показую безпосередньо сам продукт. І цей продукт нічим не відрізняється від найвідомішого світового топового лідера в виробництві силіконових приманок. Але таких моделей в них нема. Це Командер Шад. Чудова приманка для течії, для глибини, також підходить для ловлі пелагіки, звичайна проводка, класичний джиг, пелагічна проводка, кому як подобається. Чудово працює на пелагіці, це просто рівномірна проводка в товщі води, як блешнею протягуєте, або класична джигова проводка. Підриви тут краще на ці приманки не робити. Ця приманка робить в класиці. Ось такий шадик. Шадик, як ви знаєте, краще монтувати на класичну джиголовку або на штопорний монтаж. Такі приманки, ось масло яке, ось масло кейтечівське, ось Pink Mystic Spice Log. Це у нас 14, 15 колір з карти кольорів, це 7, це 6. Дивіться, який лайм. Лайм нічим не відрізняючийся від Bite Breeze. Також ось кейтечівський Watermelon. Також ось лайм такий надзвичайний байтбрізовський. Також ось топовий інтерферентик. Також ось масло, дивіться, яке, взагалі бомба.
Тобто я вам показую безпосередньо, як виглядає сам продукт. Це топові приманки, топовий силікон, топові матеріали, все топове. Матеріалів я не шкодую, як ви можете самі побачити. Тут все зроблено по уму. Ось такі чудові приманки для ловлі судака, щуки, окуня вже більше 6 років можете побачити тисячі відгуків риболовів по всій Україні. Ось так виглядають безпосередньо самі приманки. Подивіться, оп. Дивіться, яка краса, блискавка. Що характеризує блискавка? Блискавка характеризує в першу чергу в природі, наприклад, це якісь цятки, якісь крапки або ще щось, це захворювання рибки. Тобто якась вона має хворобу. Тим самим хижак, коли бачить активний або пасивний, його це приваблює, тому що це в природі виявляється слабкий, найслабкіший об'єкт зі стаї, і хижак просто атакує, тому що всі ці бльосточки, всі ці крапочки, всі ці цяточки відображають захворювання риби. Як ви можете знати, коли ці такі цяточки і всякі точечки на рибі живої, якщо плотвичку ловили, це, як завжди, або якийсь лишай, або якісь кліщі, або ще якесь просто захворювання. І воно імітує, тому блискавка має бути обов'язковий нюанс для риболовлі. Якщо вибирати між двокольоровими і двокольорові, однокольорові, то різниці взагалі ніякої немає. Тому що і то, і то чудові працюючі приманки, але мені, наприклад, я все життя рибачу однокольоровими приманками. Тобто один колір, і він чудово себе характеризує на всіх нюансах і всіх моментах. Але майте на увазі, що кожен колір має свою особливість. Деякі ввечері працюють, деякі вдень, деякі вночі. Кожний водойом має свої особливості, свої переваги. Десь клює на чисто на лайн, десь на чисто інтерферент. Є універсали, лохи, ось такі масло, лохи. Це також універсал. Це взагалі фарба в ПАУ 03 використовується. Просто воно добавлене, животик жовтий, добавлена блискавка. Також є просто класичний жовтий і тому подібне. Ось така краса, такі приманки. Як замовити, я вам сказав. Тобто, ну, чудові, бачите, якість виконання топова. Матеріалів ми не шкодуємо. Тому, друзі, будь ласка, пишіть коментар, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Це дуже допомагає розвитку і буду вас всіх радих бачити. Всім дякую, всім всього найкращого, бережіть себе.